Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Вишивальна хата. І це друга декада, початок другої декади марафону «Фініш за сто днів». Нагадаю, це бичок від Gallard Design. Я його вишиваю на чотирнадцятому каунті, в два складання, нитками ді ем сі і Пері. Е, чому я вирішила це раз знімати з самого-самого початку? Тому що є ідея. Так як мені треба вишити ще до гри п'ятниця тринадцяте, я буду це суміщати. Зараз візьму ручку. А, дивіться, я ділю по таким зонам. Квадрат три на три. Тут дев'ятсот хрестиків. І якщо я порахую, то в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість отаких по дев'ятсот. Е, це буде чотири чотириста нібито. Якщо я правильно порахувала. чотири чотириста, і мені придеться переп'ялити. І от я хочу за цю декаду вишити. Я не скажу, що п'ять тисяч, бо у мене там по нормі йде щось три шістсот. Я ще не вивчила, якщо чесно. Зараз я гляну. Зараз я гляну. Не підготувалася. Ну, це в мене, в мене зйомка зараз це спонтанно, тому що е, чоловік вдома, всі вдома. Ні, діти, діти по школах і садочках. Але я маю на увазі, що в мене чоловік вдома, і зараз мені е, виш, ну, знімати так собі. Е, так, так. Зразу відкрию е, статистику попередню, цілі точніше. В мене було три шістсот дев'яносто чотири, це моя норма. Це якщо я беру сто, дев'яносто днів. От, ну, ладно, сто днів. Але я б хоч хотіла би тут взяти п'ять тисяч, якщо в мене вийде. Але якщо вірити словам м- деяких дівчат, які вишивають бичка, то він нібито там, де бик, там складно. Побачимо. Давайте подивимося, як воно в мене піде. В мене є десять днів, вже менше, тому що я два дня я просто прогуляла. Ну, неділю я, у мене була уборка, готування, в понеділок, це вчора, я їздила по справах чоловіка, дитини, своїм справам. Звіт мені здавати, два... сьогодні в нас, до речі, чотирнадцяте. Да, сьогодні чотирнадцяте, а звіт мені здавати двадцять першого по марафону. Що двадцятого треба Галі звіт здати в суміснику по бичку. І давайте спробуємо, сполучиться в мене п'ять тисяч витягнути чи ні. Ну, хоча б цих, скільки там в мене виходить, ой-ой-ой.
М-м-м, де воно зараз? Я ж кажу, не підготувалась. Так. Календарний календар, калькулятор. Ну, я так. Бо мізок дуже завантажений всякою інформацією. Він в мене не переварюється. Так, в мене шість по дев'ятсот, да, виходить? О, вибачте, це я неправильно порахувала. Не чотири чотириста, а п'ять чотириста. От давайте я отут заповню всю, попробую заповнити всю цю область. Я ставлю собі ціль п'ять чотириста і лечу з цією ціллю до фінішу цієї цілі. Не перемикайтесь, через секунду буде результат. Можливо, я в процесі ще вишивки буду вам знімати, може, якісь нюанси будуть, буду розповідати. Це для тих дівчат, кому цікаво, які ще не вишивали цього бичка. Але раджу стартувати, він класний, реально класний. Всім привіт! Сьогодні двадцять перше жовтня, виходжу до вас на зв'язок. Як бачите, в мене п'ять чотириста не вдалося. А чому? Зараз побачите.
Так ось трошки побули на зустрічі. Дякую Наталі Шаменко за запрошення. Дякую Люсік вишиває за те, що мене теж туди запросила. Це було, дівчата, неймовірно. І правда, деякі е, кажуть дівчатка, що це як наркотик. Попадаєш один раз і вже постійно там. Я абсолютно згодна. І мені хочеться ще. І я жду того е, числа, коли підтвердять, що тоді-то, тоді-то зустріч. Я вже цього чекаю. Так, ну а що по бичкову? По бичкові, як ви бачите, все одно із шести секторів. Е, бачите, в мене обновка, в мене нові ножички. Я навіть ще не знімала е, чохольчик з гострія. Е, тут мало бути шість секторів. Я вишила чотири сектори по дев'ятсот хрестиків. Насправді я вишила за цей тиждень майже норму. три тисячі п'ятсот дев'яносто сім хрестиків, хоча моя норма була три тисячі шістсот дев'яносто чотири хрестики. Ну, майже сто хрестиків не дошила, але п'ять чотириста я зробити не змогла. Так, дивимося на програму. Ось. три п'ятсот дев'яносто сім. Мені не хватило, ну, насправді, максимум двох днів для того, щоб дойти до фінішу, до п'ять чотириста. До цілі п'ять чотириста. Ну, буває і таке, бачите. Можливо, наступний тиждень в нас починаються канікули, в мене буде трошки більше часу повишивати. Але, як бачите, прогрес в мене вже п'ятдесят вісім відсотків, п'ятдесят вісім цілих двадцять чотири сотих відсотки. І я станом на вчора здала звіт у Галі Galar Design Duck. Я нагадаю, що це бичок від з автора, від дизайнера українського Galar Design. Дякую Галі за прекрасні схеми. Вишиваю я його на чотирнадцятому каунті, нитки Пері і ді ем сі. Але мені прийшлось підключити Айро. Бо в мене одна ниточка одна. У мене дев'ятсот тридцять дев'ятий номер скінчився. Пері мені треба сьогодні і зараз, як то кажуть, не вчора. Але в мене не було змоги замовити прямо от, щоб сьогодні замовив, завтра забрав. Тому дякую Вірі.
За замовлення, за, за, за дуже велику швидкість. В неї я придбала ось такі ножиці, прям на камері вибльоскують. Ух. Я взагалі, хто мене давно знає, то, то, то знають, я люблю ножнички, я люблю магнітики. Мені маленький магнітик дай, я як дитина та радію. А, до речі, бачите, я вже просуваюся до, до другого ока. Так, тепер дивіться, я у е, Віри купила на свій розсуд, хоча вона мене попереджала, ось такі пяльці. Дивіться, наскільки вони м'ягенькі. Да, до речі, я обіцяла бути з манікюром. Я з манікюром. Ой, як класно світловідбивач е, на мізинці блищить. Я з осіннім манікюром. Е, зараз я приберу ось так. Тобто він теж помаранчевий, цей мізинець, і там світло від, відбиваючий гель-лак. Так, дуже м'якеньке, дуже м'якеньке. Тобто двома пальчиками ви норге так не зробите. Там треба дуже силу мати. Оцей пластик, бачите, я його прям зжимаю. Ніякий абсолютно. Ну, мені було цікаво, я за нього заплатила близько ста гривень. Мені було цікаво, що це, але, знаєте, як кажуть, на чорний день підійде. От, на чорний день підійде, думаю, що застряло, магніт. І, і я, бачите, я, в принципі, я справляюся одною рукою. Ось тут треба зачистити, тому що он нерівність. Ось, бачите. Ось. Далі, що я придбала? Ну, звісно, звісно, приїхало багатство на кота. На кицю, вибач, Наталя. На кицю від вишивального Монпансьє. Ну, це і для бичка, і частину ще для млина. Ось. Ось. <laughs> Це не все. Мені було цікаво. Я замовила ось такі от тримачі цікаві, резинові. А я бачила, дівчата їх використовують. А, якщо з вас, любі мої, хтось е, користувався такими тримачами, дайте відгук, будь ласка. І наскільки вам ефективно. Мені дуже-дуже цікаво. Я їх взяла вісім штук. От, напевно, все. Тепер, що я ще взяла? Я взяла дві пари, а, ще ниточка. Я взяла е, дві пари голок, ось таких двадцять шостий номер і двадцять восьмий. У Наталі теж я придбала, але двадцять восьмий номер, тому що двадцять шостого не було. І ось двадцять восьмий. двадцять восьмий у мене завжди в ходу. І придбала ось таку коробочку з магнітом для голочок, гольничку. І мені вона вже подобається, бо вона ось натискаєш, однією рукою легко розкривається. Мені вже подобається.
Напевно, треба придбати ще одну, ще дві, я б сказала. Ні, одну достатньо. Щоб були в мене їх дві штуки, підписати. Там голки двадцять шостого розміру, голки двадцять восьмого. Ось. Просто бомба. Бомба-ракета. Я не пам'ятаю, де це, де це я чула, але все ж таки. Так, на зустріч вишивальниці я, бачите, в мене перша підклеєна моя робота завершена від Лужанської Наталі, дзвіночок, який я показувала раніше. Я його вже оформила, бачите, залишилось тільки, коли поставимо ялинку, підібрати розмір, зав'язати вузлик і вже вішати. Я вже хочу Різдва. <laughs> Прийшла моя подружка вчора і сказала, ну що, ми до Різдва готові, да? Тому що вона е, побачила в мене на столі, зустрічі лежали ось ці мої іграшки, деякі ось оформлені, деякі ще не оформлені. Вона каже, я зрозуміла, Мар'яна готова вже до, до цього, до Різдва. Я говорю, так, готова. І їй вони дуже сподобалися. Я не буду їх всі показувати, тому що ви їх всі бачили. В мене, можливо, ви цю не бачили, хоча б бачили оцю, оцього котика. В мене доня просить, щоб я вишила всю серію цих котиків. От, вони мені теж дуже-дуже подобаються, я прям фанатію. А ще мені е, треба дошити, це в мене що, Hope, надія, любов, е, е, там ще, ще є, да? Я, я не пам'ятаю, там три чи чотири, там всі зі сніговиком ще є. Ну, коротше, треба, хочу вишити ж серію. Я не скажу, що я великий прихильник Dimensions, але їхні іграшки мені дуже-дуже до вподоби. Так само, як і до вподоби від Лужанської, а, бо вже наступному місяці, а в цьому місяці я знову буду пір'їнку від Лужанської вишивати. Я вже так ефір займу трошечки. В мене десь ділися, я, напевно, згадала, де залишки, я, але я підбором. А, я вже почала, і мені до кінця місяця треба дошити, це моїй кумі на подарунок. Плюс приїхали, не приїхали, приїдуть друзі з військові. Один з друзів мені як за брата, і він, коли побачив по відео пір'їнку, він сказав, а він каже, що в тебе в руках? Я йому показую ключі. Він каже, а на ключах що? Я говорю, вишита пір'їнка. Він каже, я дуже хочу, це дуже символічно. Пір'їнка в українських кольорах і ще й з серденьком. Він взагалі каже, я хочу і хлопцям зроби. І тому маю вишити ще до Нового року, це він сказав, хай це буде подарунок на Різдво. Ну і в наступному місяці я хочу розпочати на підставці коника від Лужанської. Прям сильно хочу. От, я вже бачила готового коника тільки на підвісі, і це вау просто. Це, це мене надихнуло. Так. Ну, що я вам скажу?
Мої хороші. Я сама розстроїлась, у мене був насправді, ну, і дуже, дуже енергійний тиждень. Ми їздили, ми бігали, ми моталися, в нас школа, в школі все супер, а в садочку не дуже, там теж туди е, трохи нерви запустили. Е, ну, точніше, там не запустили, там трохи, як м'якче сказати, пом'якче, трошки підбили мені нерви. А коли, знаєте, оцей нервовий стан, то ти, ви вишивати навіть не можете, ви навіть не хочете братися, щоб просто цю енергетику не передавати. От. А після зустрічі, ця зустріч була вісімнадцятого числа, і я так до неї готувалася, прям взагалі. Після зустрічі я добу реально, я, я не вірила дівчатам, які казали, я ще добу, добу вишивати не можу, а то й дві. Ходжу туди-сюди, мене аж підкидає, просто така, знаєте, пере... багато таких емоційний стан, як кажуть, переізбиток такий, знаєте, емоцій, прям е, захвату. І поки весь, поки всю цю інформацію мозок переварив, мене, <clears throat> коли я побачила ту кількість робіт, я не знімала там все. Там була е, Юлічка Німінська, там була Анічка Соловейко вишиває, привіт вам, дівчатка. Там Наталічка знімала, там, так, там така атмосфера була, і я зрозуміла, ну, я не буду багато знімати, бо вже дівчата навіть повикладували. Е, якщо кому цікаво, пишіть, я посилання скину на відео, або зайдіть до дівчаток і там подивіться. Це просто неймовірні роботи. І, і я стою, а в мене все, в мене, мене заклинило. І підходить Наталя Шаменко, каже: Мар'яна, видихайте. <laughs> Тримайте себе в руках і дихайте. <laughs> Ну, це дівчата, я, е, виставки, то класно, але е, такого прям, такої краси, такого захвату в мене дійсно дихання перехватувало. Я іноді навіть ловила себе на думці, що мені важко дихати, тому що це прекрасно. Те, що там дівчата поприносили, це прекрасно. Я зрозуміла тепер, чому багато дівчат люблять семплери, яких я не розуміла, і в мене навіть з'явилось бажання вишити якийсь семплер. Але я буду притримуватись свого. Ой, я ще покажу дещо. Я ще дещо покажу. Е, так, не, не, не сваріть мене дуже сильно. Зараз, щоб я вам не цей, не, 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 не. Ой, ви поняли. Я пароль намагаюсь згадати на час на Фантастіч. Да, я почала користуватися.
Е, дівчата чи хлопці, розробники, шановні розробники, Фантастіч, е, у вас все прекрасно і все добре, а є, але є одне але. Я не знаю, до кого звернутися, але дуже би хотілося би вас попросити, <clears throat> любі, е, я звикла вже е, вишивати, ем, як воно називається, е, виділеними зонами, коли я беру якийсь сектор, скількись то там на скількись то хрестиків, і його виділяю, і саме цій зоні вишиваю. Тобто я бачу тільки хрестики активні в цій зоні. Будь ласка, зробіть так в себе. І це і ціни вам не буде, і це буде прекрасно. І, і, і підписка з мене, і лайки, і коментарі. Ем, буде все з мене, повірте. Я дуже вас прошу, зробіть цю е, функцію, дуже треба. Тому що я не можу нормально перейти. І було б чудово, е, зараз воно намагається знайти. В документах нема, ніде нема цього тижня. Зараз я цього тижня можу, хочу знайти. Я знаю, що я зберігала його. Ладно, покажу я зі старої програми. Зараз. Телефон у мене в руках, бо я на телефон скачала і е, трошки... У мене другий телефон, до речі, трохи підполамався, так що з двох чоловік зробив один, і йому за це дуже-дуже дякую. Так, ну так, щоб не цей. Дивіться, яка краса. Я купила схему Ірини Редчик. Я знайшла, дівчата, свій осінній пейзаж. Мене вже деякі дівчата питають, коли буде старт? Ні, я зараз стартувати не буду. В мене бичок, він мене не відпускає. Я навіть свій просувальний вишивун пропускаю, буду шити зі штрафами. Коли я буду розуміти, що я доганяю норму або трошечки навіть випереджаю норму бика, я буду шити ще штрафи. Можливо, я не буду шити зі штрафними, просто по триста хрестиків просувати. Або, в принципі, дівчата так і роблять. Вони не шиють подвійні норми, потрійні норми, вони просто триста хрестиків вишили і здали.
А бика я на цьому тижні здам, тому що була цифра два. Хто в мене підписаний на канал, знає. Дівчата, я знімала відео просувального вишивана минулого понеділка, але він чогось попав в шорти, в шортс, в YouTube Shorts. Я не знаю, з чим це пов'язано, бо я не дуже сильна ще в Ютубі, як бачите, з прямими ефірами так само. А в мене на той момент, на тринадцяте число, був, чи на шосте, на тринадцяте, було останнє відео. А надалі кожен понеділок я буду кидати циферку дівчатам в групі. І будемо далі шити, просувати свої роботи, тому що саме от треба просування робіт. Зараз я буду все ж таки притримуватися фі... рік фінішів, лозунга рік фінішів, викликане, лозунга виклик, рік фінішів. Але коли я буду розуміти, що мій оцей красень, якому тут залишилось до краю, в принципі, ось небагато, даже, бачите, пакетик від Сузір'я Єдинорога, в ньому якраз всі, всі, всі оці е, сюжети, процеси, всі іграшки в ньому зберігаються, бо я знаю на автоматі, що це оце воно. <laughs> От. А, Боже, що я... О, е, теж від Лужанської. Треба ще вовка в неї придбати. Дуже-дуже хочу того вовка. Так от, мені залишилось, в принципі, бачите, сюди небагато. І я дивилася, я дивилася, зараз я е, покажу. Ой, так, зараз з цієї вийду. Е, Господи, фантастично, зробіть, зробіть, будь ласка, виділені зони, і, і буде супер. І я до вас прийду. І зробіть так, щоб можна було вже е, в, в сюжети, які я вишиваю в інших програмах, до вас перевести. Дивіться, як класно виходить. Раз, два, три, раз, два, три. Тобто в мене, я добиваю цю частину, це в мене виходить раз, два. Ну, у мене тут не виходить прям по три, бачите? Ну, хоча, да, от раз, два, тут десь три, раз, два, три, раз, два, три. Ну, хай буде так, хай буде по чотири. Раз, два, три, чотири. Зверху так само, але я все одно буду виділеними по три брати. Тобто я дошиваю оцю ленту, і все, і мені верх. А верх полетить швидко, бо якщо ми подивимося, ну там ну, схема безкоштовна, тому, бачите, у мене вже ось я до ока доходжу, до другого. І там, он, дивіться, дев'ятсот тридцять дев'ятого, ой, де він там? дев'ятсот тридцять дев'ятого кольору, тільки дивіться скільки. Це ж дуже швидко. Оця частина фона прям аж полетить.
Я протяжки роблю, якщо чесно. Е, так само і інші кольори. Бачите, в мене оцю полоску я доб'ю е, по е, скільки там, по шість е, е, квадратів вверх. І верхню полоску я доб'ю, і я молодець. І я дуже-дуже хочу до грудня це зробити, щоб в мене залишився час е, закінчити рибаків до цього року. І якщо я це зроблю, я прям так буду собою пишатися, дівчата, як ніколи. Тому ставте мені вподобайку, держіть за мене кулачки. Я вам дуже вдячна за підтримку. Я рада бачити нових підписчиків. Я вам прям дуже-дуже вдячна, я вам дуже рада. Не забувайте коментувати. Нагадаю вам, що я дуже-дуже прошу відгук про ось такі тримачі, як вони вам. І є, чи є сенс їх купувати? Якщо є, то я їх накуплю багато, щоб на всі роботи хватило. Ось. І взагалі, як вам, як вам формат відео тепер? І що б ви частіше хотіли бачити? Прямі ефіри, теги, е, чи просто ровно, ровномірно знімати раз на десять днів вам звіт, що я вишила. Ось. Я вам бажаю гарного дня, так я, чи гарної ночі, чи мирної, спокійної ночі. Я не знаю, коли ви мене будете дивитися, але я вам бажаю гарного, пригарного настрою, попри все. Нічого не варте наших сліз, тільки щастя. Тому я вам бажаю бути щасливими, завжди усміхненими, завжди в бадьорості. Ну і, як завжди, швидкої голочки, легких хрестиків. Так, і наступна зустріч по марафону «Фініш за сто днів». А давайте порахуємо разом, бо я, якщо чесно, не підготувалася і не порахувала календар. Календар. Можливо, відео вийде двадцять другого або в ніч з двадцять першого на двадцять друге, бо в мене вже он двадцять один сорок дев'ять, зараз поки змонтую. Так, двадцять перше. Рахуємо. один, два, ой. Так, треба взяти ось це. Нельзя пальчиками це робити, хоч і манікюр в мене вже. До речі, вишивати я звикала. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, тридцять першого ми з вами зустрічаємося. І в нас е, закінчується літній час. У нас буде двадцять шостого, якщо нічого не помінялося, а, переводити а, на зимовий час. Так, ну що, бажаю вам всім гарного дня, вечора, ночі. Па-па!